Вітаю, друзі! Запрошую вас до літературної скарбнички. Сьогодні ми продовжимо знайомитися з віршами Сашка Дерманського. Погляньте на портрет цього письменника. Прослухаймо його вірш під назвою «Зустріч». Кіт кота стрів край болота.
Здравствуй, коте. Здравствуй, коте. Що ти робиш край болота? Рибок кидаю до рота. А тебе яка турбота завела в болото, коте? А я, коте, край болота п'ю чайок із бергамотом. Сьорб.
А скажіть, будь ласка, діти, про кого цей віршик? Чия зустріч відбулася? Кіт кота стрів край болота. А де ж зустрілися коти? Край болота. А що вони один одному сказали? Правильно, вони привіталися. Здравствуй, коте. Здравствуй, коте. А що ж відбувалося далі? Один з котиків запитав, що ти робиш край болота? На що інший йому відповів, рибок кидаю до рота. І також запитав, а тебе яка турбота завела в болото, коте? А яку ж відповідь він почув? А я, коте, край болота п'ю чайок із бергамотом. Та голосно сьорбнув. Сьорб.
Діти, спробуйте розповісти цей вірш разом з чорнохвостим котиком. Він буде промовляти свої слова, а ви слова руденького котика. Сашко Дерманський. Зустріч. Кіт кота стрів край болота.
Здравствуй, коте. Що ти робиш край болота? А я, коте, край болота п'ю чайок із бергамотом. Сьорб.
Карапузики, вивчайте слова віршика разом з своїми рідними та читайте його в парі. До побачення, карапузики, до нових цікавих зустрічей!